Вітаю, друзі! Свято наближається, і всі ми думаємо, чим здивувати наших рідних та близьких. І от я хочу запропонувати вам сьогодні навчитися робити новорічну листівку, і не просто листівку, а ще й навчитися робити кут у техніці ізонитка. Будемо прошивати ось таку е, гарну ялиночку. Давайте з'ясуємо, що нам для цього буде потрібно для ось такої роботи. Клей ми будемо використовувати, ножиці, олівець, лінійка, ось такий поролон у мене для того, щоб робити проколи. Голочка також будемо використовувати. Я беру довгу і взяла в цей раз із широким вушком, тому що ниточка, яку ми використовуємо, вона не тоненька, це вже нитка для в'язання, і таку ниточку важко заводити у вушко голочки. Тому краще, щоб було вушко побільше, але тим не менш все одно раджу скористатися нитковдівачем. Також нам потрібен ще клей, ось такий, для того, щоб фіксувати позаду всі наші ниточки, ось які от утворювалися зі зворотньої сторони. Ось, далі, от такий папір крафтовий я взяла для того, щоб прошивати, власне, ось цю ялиночку, буде вона прошита на цьому папері. Також нам потрібен буде лист зошита в клітиночку, ось такий. Ми тут будемо вчитися робити шаблон. А ще ось такий крафтовий папір. Ось. І розпочнемо ми із створення шаблона. Складаємо листочок, ось таким чином, отак от вдвічі. Дивимося на лінії клітиночок, отак прямо по лінії згинаємо. Відмічаємо, ось крапочку ставимо. Давайте от я так приберу, щоб було зрозуміліше. І відміряємо три сантиметри вниз. один сантиметр – це дві клітиночки, раз сантиметр, два і ось третій сантиметрик. Потім в цю сторону ми відступаємо півтора сантиметра, це ось три клітиночки. Поставили крапочку і з'єднуємо верхню з нижньою і ось так бокову сторону. Знову відступаємо вниз три сантиметри. Раз, два, три. Намічаємо. І вже будемо зміщатися. Ось тут у нас, да, була ось це таке крильце, скажімо так, нашої ялиночки, а ось тут гілочка. А ось тут вже буде інша, тобто на одну клітиночку більше. Ось. З'єднуємо Далі знову йдемо вниз. Раз, два, три. На три сантиметри вниз. І так само на одну клітиночку зміщуємося в бік. Ось ця гілочка, пішли ось сюди. З'єднуємо. Так само робимо ще дві. Так. А тепер вирізаємо всі ці трикутнички. Так, щоб в них не заплутатися, раджу вам пронумерувати їх, щоб ви знали, які, який за яким ви будете прошивати. Починати ми будемо з меншого і рухатися до найбільшого. Ось це у нас перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Ось. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось такий шаблон ми вже маємо. Як розташувати цю ялиночку на шаблоні? В першу чергу визначаємо середину. Взагалі-то ось цей аркуш я взяла його розміром сім, ну майже вісім сантиметрів, ширина його і висота одинадцять сантиметрів. Зараз розмічу середину, ось вісім сантиметрів, навпіл, це ось по чотири. Так, ставлю наміточки і проведу таку майже невидиму лінію. Ось таким чином. Далі прикладаю перший наш ось цей трикутничок. І тут я вже беру ось цей пінопласт, підкладаю його, виміряю, де в мене буде, ну ось так, майже трошечки від краю відступаю. Серединка, зверніть увагу, для чого ми малювали нашу лінію, да, щоб не зміщалося вліво, вправо, сюди, ось так на бік. Ми е, е, ось по цій орієнтуємося лінії клітиночок. Ставимо наміточки ось такі, беремо голочку І починаємо проколювати дірочки. Тут я раджу вам зробити дірочки дрібними, тобто ось ці проколи зробити їх густо, густенько. А також ще важливо, щоб кількість проколів була однаковою як з лівої, так і з правої сторони. В першу ось цю центральну ми шити не будемо, тому, в принципі, можна її і не проколювати. Ось робимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і от навіть одинадцять трошки спущусь. І так само має бути одинадцять із цієї сторони. Підготували ниточку з голочкою. Шити я буду в одну ниточку, вдвічі я її не складаю. Починати будемо знизу і проколювати будемо ось так навхрест вже в інший рядок. Ну от зараз покажу. Вколюємо в нижню з лівої сторони, витягаємо, фіксуємо позаду маленьким якимось шматочком скотчу. От, і ось тепер от таким чином рухаємося в цю ось крапочку. Виколювати будемо зі зворотньої сторони в наступну. Витягуємо і рухаємося донизу, ось в цю крапочку. Теж наступна від першої. Виводимо на лицьову. Тут дивимося, щоб ось голочка не потрапляла в ниточку. Ось трошечки віддвигаємо. От. Витягуємо. І ось таким чином прошиваємо наш кут. Виводимо на лицьову сторону. Знову робимо перехрестя. Нагадаю, що з ось цієї виворітної сторони у вас мають бути лише ось такі стібки. Ніяких ліній, отаких довгих, як на лицьовій стороні, не може бути. Значить, щось у вас вже пішло не так. Слідкуйте, щоб ниточка не плуталась.
Так, закінчуємо цей робити трикутничок. Фіксуємо його позаду, відрізаємо ниточку, фіксуємо скотчем. Готуємо нову ниточку. Тепер ми маємо прикласти другий кут. Як це ми будемо робити? Дивіться, ми знову ж таки орієнтуємося по середній лінії, підкладаємо повністю ось так доверху і рівненько дивимося, щоб лінії співпадали. Тримаємо наш шаблончик і робимо ось ці проколи. От в мене вийшло з одної сторони дванадцять, тож я маю і з другої так само зробити дванадцять. Заводимо ниточку зі зворотньої сторони ось в цю крапочку, фіксуємо ниточку знову позаду. Ось можна вже дві ниточки, які у нас утворилися, підхопити разом їх. Але ось так давайте догори, щоб вони не заважали нам ось цим крапочкам, які ми будемо шити. Вколюємо, дивимося, щоб зверху не пропустити, у вже наступний ряд. Ось так. Виколюємо одразу на лицьову сторону. Робимо перехрестя, дивимося, да, ось ниточка закриває, дивимося, де. Виводимо, і ось тут знову, щоб не потрапити в ниточку, не проколоти. Не спішимо, уважно слідкуємо. До речі, ця техніка дуже виховує уважність у дітей, посидючість. Так. І ось таким чином шиємо до краю.
От ми закінчили вже другий наш трикутничок. Відрізаємо ниточку, фіксуємо її позаду. Так, тепер готуємо наш третій трикутничок, прикладаємо і виконуємо все так само, як і з попередніми. І зараз знімаємо увесь цей скотч і зв'язуємо всі ниточки між собою, фіксуємо їх, щоб вони ось так не стирчали. Можна їх наклеїти, до речі, на папір ось цей, на основу. До речі, буде, я думаю, навіть краще, бо вузлик він дасть свій об'єм, а от краще дійсно проклеїти їх клеєм і зафіксувати на ось цьому листочку.
Отак от. Ось. І потім повідрізати зайве, щоб воно не заважало вже. Головна родзинка нашої листівки є. Приступаємо до створення основи. Беремо ось такий гарний листочок, складаємо його вдвічі. Нам буде потрібна лише одна його половинка. Згинаю, одну частину відрізаю. І ще раз згинаю листочок уже ось таким чином навпіл. Фіксуємо її клеєм. Рівномірно намагаємося розташувати, щоб і зверху, і знизу у нас була однакова відстань, з боків так само. Ось, проклеїмо краї. Можна додати ще якусь прикрасу, наприклад, що у вас є, що вам подобається. Я от зробила ось такий бантик з атласної стрічки. І ось на ялиночку додам. Ось така гарна листівочка новорічна у нас вийшла. Лишилося всередині лише додати напис, якісь приємні побажання. А якщо вам було цікаво, підписуйтесь, пишіть у коментарях, що ви б хотіли б ще дізнатися, що вам сподобалось, що ні. Бажаю вам успіхів і до зустрічі!